Підвищуємо обізнаність. Панове, коли ви холостите на арки, не виймайте ударник із затвору. Чому? Тому що якщо вам не пощастить, а вам не пощастить, закон бутерброда про те, що він падає завжди ікрою і маслом вниз, ніхто не відміняв. Так от, якщо вам не пощастить, ви обов'язково прийдете до майстра мінімум от з такою ситуацією. Коли затвор у вас не закривається, не заходить в муфту бойових упорів, відповідно, він не виходить повністю з труби буфера, і ви не можете розібрати вашу гвинтівку. Вона тримається, хвостовик затвора знаходиться отут, розібрати ви її не можете, зокрема нашу Woodoo. Ми не можемо розібрати, тому що тут є наплив, і коли ви її відкриваєте, відводите трохи вперед, вона все рівно не відкривається. Зняти трубу, хоча цього не потрібно робити, у випадку Woodoo ви теж не можете, тому що у нас труба має характерний пропіл і відкрутити ми її не можемо. Так от, от з таким ви можете стикнутися. Виправляється це доволі легко, а викликано тим, що коли ви не виймаєте ударник, у вас кампін знаходиться в своєму нормальному робочому положенні. Якщо ви ударник виймаєте, то він може провернутися. І в самих несприятливих для вас випадках отака от ситуація і візит до майстра. Але випадки бувають гірші, коли затвор заходить таки в муфту бойових опорів і фіксується через перевернутий кампін вже там, в муфті бойових опорів. От тоді це дійсно проблема, і іноді доводиться навіть знімати ствол і виймати, все це виправляти зсередини. Коротше, це не Калашников. Не виймайте ударник, коли холостите на арки.